Те саме, тут еще
Вон дивіться, зараз йобнуло опять.
Куда, куда полетело?
А хер я не знаю.
Сейчас.
А ви кажете, курить тут. <laughs> Не то, що бросиш курить і срать перестанеш ночами.
Что же они так любят это святошино?
Все. Тепер можна сходити і посрати, якщо буде чим після цього. А там далі подивимося. У нас весь этаж піднявся після балістики. Мені навіть конфет дали. Зараз покажу вам. Це так сусід тарілку дав з, з салом домашнім. Угостив його салом домашнім. Він колись просив. Він каже: "У мене твоя тарілка". Так оце тільки щось. Це скільки зараз время? А, то часом вечором. Каже: "Давай тобі тарілку дам, поки немає шахеду". Ну, зараз сяду тут. От собі, бачите, у мене два кресла тут. Тут поклеїв. Тарелочка. Кофе могу утром попить тут. Тут хто хоче курить, всегда может взять зажигалочку. Э, эти салфетки. Ну і це ж я тут сижу їм, семечки нікого не трогаю. Дивлюся ж, що там по шахедам, спускатися чи не спускатися, це сітям передаю. І взлітає тут, у нас тут же тут світ, і на світ летять же ті миші літучі. І я так стою поруч, і вона як взлітає. І прям мені біля морди, як засвистить, я заорав, вона засвистіла, ну, походу, вона теж пересрала. Може, навіть один фарта і спустилась вниз. Я говорю, не шахед тобі, а так миша літуча інфарктом хлопне.